В ефірі радіопрограма «Колос». Доброго здоров'я, люди добрі. З вами журналіст Володимир Пищик. Сьогодні у випуску: ринок землі та інвестиції в аграрну галузь. Сьогодні День Конституції України. Основний закон гарантує українцям право приватної власності на землю, а воно передбачає можливість вільного володіння, користування та розпорядження своїм нерухомим майном. На жаль, мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення порушує конституційне право громадян на вільне розпорядження своїм майном, забороняє купівлю-продаж земельних ділянок. Як наслідок, земля не є товаром, тому вона не може бути предметом застави для отримання банківських кредитів на розвиток виробництва. Відсутність обігу сільгоспугідь призводить до недооцінки земель та, відповідно, до заниженої орендної плати. А відтак необхідно скасувати мораторій, щоб забезпечити людям повноцінне право на свою землю, переконаний член групи стратегічних радників з підтримки реформ в Україні Александер Шкурла.
Мораторій продовжується шістнадцятий рік, поки ж власники не набули повноцінного власництва своїх земель, і враховуючи систему обмежень, котра має бути для якийсь переходний період, щоб сама головна мета – це зрушити з мертвої точки, до котрої Україна дісталася з часів своєї незалежності. Там є різні аспекти, це моральний обов'язок наповнити історичну справедливість. Ми пам'ятаємо, як комуністи забирали насильно землю і людей змушували просто віддавати свої землі колгоспам і совгоспам. Хто супротивлявся, того вислали там в Сибір і так далі. Зараз, після декілька десятиріч, нам приходить історичний момент, коли потрібно декомунізувати, виправити цю історичну помилку і повернути людям землю, але повернути в цілості, а не наполовину, як це проходить з дев'яносто п'ятого року. Далі факт є то, що вже більше як мільйон людей померло і не скористалося, на жаль, не дожило до того часу, коли держава їм поверне землю в повноправному обсязі. Що стосується впливу на агровиробництво, головна ціль розвитку сільського господарства – це створення і підтримка сімейних ферм. Дуже важливо просто підтримати інтерес фермерів з точки зору дійсно, щоб вони були зацікавлені, щоб побачили, що відкритий ринок землі їм допоможе в просуванні своєї діяльності і в більшої стабільності. Тому що коли ринок землі працює майже в цілому світі, там з декількома винятками в Європі, тільки Україна і Білорусь не має ринок землі сільськогосподарський. Щоб залучити фермерів, ми також згідні, що обов'язково потрібно підтримувати фінансування покупки земель, просто з державною підтримкою. Ми також запропонували свої пропозиції по цьому питанню, і також у мене є інформація, що міжнародні фінансові організації готують також свої пропозиції по цьому питанню, тому що це стимул для Розвитку фермерства, особливо для проєктів, котрі вимагають інвестування, фермери не дуже спроможні просто інвестувати. І якраз це сирова орієнтація українського експорту, експорт виріс в об'ємі продукції, то валютна виручка, вона була нижча.
Справді, якщо дозволити людям інвестувати в новий актив, яким є українська земля, то почнуть розвиватися нові напрямки сільгоспвиробництва. Зокрема, на своїх угіддях будуть закладатися багаторічні насадження, сади і виноградники, новий поштовх отримає органічне землеробство та тваринництво. Вигідно буде створювати об'єкти переробки, щоб продавати продукцію з великою доданою вартістю. Потужний інвестиційний поштовх отримають також місцеві громади, адже ринок землі виведе з тіні шахрайські схеми використання угідь, що збільшить податкові надходження та створить привабливі умови для залучення реальних інвесторів, запевняє Александер Шкурла.
Відкриття ринку землі не обов'язково мало би привести до якоїсь великої розпродажі земель, навпаки, просто підвищення орендної плати, тому що альтернатива не одна, а дві, тому що або продажа, або самі селяни можуть почати працювати на землі, тому що можуть залучити кредити. То така ситуація би мала привести також до підвищення податків для сільських громад і ліквідації тіньового ринку землі. Це би привело до підвищення податків як земельного, так і П Д Ф О, котрі залишаються на місцях. Це також великий імпульс потенційний для розвитку сільських територій, тому що інвестори, бажаючи особливо середньострокові і довгострокові інвестиції, вони більше дають перевагу просто стабільності, і це може бути тільки на приватних землях. Тут, зрозуміло, є аспект що і диверсифікації зайнятості населення. Сільське господарство, зрозуміло, в селі має мати перевагу, і воно має перевагу, але відштовхуючись від можливості придбавати землі, інвестувати більш надійно, також за підтримки кредитування, є потенціал для переробної індустрії і виробництва більш якісних продуктів. Це має значення також до оподаткування, особливо бачимо можливість або практично мотивацію сільських громад в тому, щоб були прямо зацікавлені на інвестиціях. Це відбувається особливо в об'єднаних громадах, котрі по сьогоднішньому законодавству можуть залишати шістдесят відсотків податку на доходи фізичних осіб у себе в своїх бюджетах. Також земельний податок можуть залишати. Це значить, що має прямо стосунок до, до інвестицій, до створення робочих місць. Тут я би міг подивитися на досвід Польщі, котра просто розвиток сільських територій абсолютно просто є пріоритетом державної політики, тому що в країні діє цілих чотири мільйона сімейних ферм з площею до десяти гектарів. І тут просто бачимо увагу держави Польської Республіки на зайнятість сільського населення.
Отже, відкриття вільного обігу сільгоспугідь стане позитивним сигналом для бізнесу та інвесторів. З'являться реальні гравці, які залучатимуть інвестиційний капітал для розвитку виробництва та переробки агропродукції. Земля почне використовуватися як застава для банківського фінансування розвитку виробництва. Усе це позитивно позначиться на зростанні економіки держави та добробуту українських селян. А тому від запровадження вільного обігу сільгоспугідь виграють всі українці. Ви слухали програму «Колос», підготовлену за сприяння Українського освітнього центру реформ. Над нею працювали звукорежисер Ніна Кириченко та журналіст Володимир Пищик. До зустрічі в ефірі.